Головна ознака того, що Інстаграм на тебе погано впливає.
Ти чуєш в голові голоси інших людей.
Ні, це не пов'язано з психічними розладами. Ти просто думаєш словами тих людей, на кого підписана. Хтось каже: веди сторіс, хтось каже: продавай на великий чек, хтось каже: в тебе нічого не вийде, якщо ти будеш робити так. І ти себе загоняєш в оце вигоряння думками інших людей. Хоча б на 3 дні відпишись від всіх і дозволь собі почути свій голос. Походи з питаннями, а як мені зручно, як мені комфортно, що мене реально робить щасливою в житті, як до мене реально приходять клієнти, з яких конкретно каналів. Ти зрозумієш, що твоє. Ти знайдеш те, що дає тобі результат, без нав'язаних думок, вічних рілс, які внушають тобі, що ти ще не до. Збережи, щоб не загубити, і постарайся втілити найближчий час.